Ніякі інститути в сучасній політичній системі України сформувати інститути, які сприяли би development, сталому розвитку, неможливо. Це так тому, що невідомо, навіщо існує сучасна українська держава. Це ніколи не було пояснено. Наприклад, всі держави діляться на дві частини. Ті, які історично склалися, ну, Франція, наприклад. Вона, типу, була завжди. Новопосталі держави, наприклад, Сполучені Штати. Перед тим, як там створювалися інститути, батьки-засновники написали документ, який називається Декларація незалежності, в якій вони пояснили, навіщо взагалі потрібна така держава. Ключові слова. Ми виходимо з тієї неодмінної передумови, що всі люди народжені рівними в правах і мають право на життя, здоров'я і прагнення до щастя. Зрозуміло, для чого створена держава, значить, всі інститути, які створюються, розподіл влад, президент, конгрес, місцеві органи самоврядування, порядок виборів, проведення переписів населення і так далі, підпорядковуються цій меті. 24 серпня 1991 року, коли комуністи проголосили незалежність України, назвавши її одночасно правонаступником Української Радянської Соціалістичної Республіки і Української Народної Республіки в екзилі, ніколи не пояснили людям і самі собі, навіщо вони проголошують незалежність України. Сам по собі акт проголошення незалежності є юридичним абсурдом. Ви знаєте, з чого він починається, з яких слів? Алло?
Нет.
Ну от ви можете розстріляти 10 тисяч людей огірками на вулицях, вони вам не скажуть.
Огірками.
Огірками, да, але огірки мають бути малосольні, такі свіженькі, знаєте, такі, щоб люди задоволення отримали. Виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною. Яка, я ставлю одне питання, смертельна небезпека нависла над неіснуючою Україною, існувала Українська Радянська Соціалістична Республіка станом на ранок 24 серпня? Відповідь ніякої. Смертельна небезпека була 19 числа в особі Єльцина і ГКЧП. За 30 років таким, як ви, таким, як я, таким, як Катя, і наші всі глядачі і слухачі не пояснили, навіщо існує українська держава. Відповідь, єдино правильна, полягає в наступному. Вона існує тільки для того, щоб її грабувати зранку до ночі впродовж всіх 30 років. Всі державні інститути в Україні, економічна система підпорядкована цій одній меті – грабувати. Грабувати у минулого, грабувати у сучасного, грабувати у наступних поколінь. Відповідь на ваше питання – ніякі інституції перешкодити цьому не можуть. Це потворне сотворіння має здохнути. І воно фактично вже здохло на наших очах. І все, що ми з вами бачимо, і оці суди над Порошенком, і суди над Стерненком, і суди над ріфмастером Яною Дугарь, і операція Об'єднаних сил на сході України, і вся ця мерзота Медведчуків, ОПЗЖ, і цей безкінечний список.
Вони підтверджують цей основний висновок. Основний висновок полягає в наступному. Українська держава сконала, вона існує тільки тому, що ми її любимо, і ми не виходимо зі зброєю на вулиці, їх всіх мочі. Вибачте, як там любати, да, зранку до вечора.
Огірками.
Огірками. Вона існує тільки тому, що ми, такі як ви, такі як я, такі як Катя, і всі наші глядачі, і ще сотні тисяч навколо вірять в те, що ми такі доживемо до Вашингтона з новим і праведним законом. І що тут буде, вибачте, держава справедливості, а не держава грабунку. І зовсім останнє. Існує, коли нам всім пояснювали, чому треба проголосити незалежність України, то основний аргумент руху був такий, що ми найбагатша республіка в Радянському Союзі, що москалі з'їли наше сало, я не жартую, цим був обклеєний весь Київ, і їдять наш хліб. І тому нам треба від'єднатися, і тому нам треба ринкову економіку. Ніхто ніколи не сказав, що держава – це є правовий інститут. І вона існує тільки для того, щоб захищати ваші особисті, ваших дітей, вашої родини, наших глядачів, наших слухачів і ще інших мільйонів людей, з яких ми більшість можемо і не любити, але вони мають на це право. Захищати їх права. Має бути один справедливий суд, один для всіх, на підставі праведно ухваленого закону. Це є держава, а не те, що в нашій країні сьогодні відбувається. Коли вас особисто, будь-кого з ваших родичів, будь-кого з наших глядачів чи слухачів можуть запроторити просто так до тюряги, і ніхто вам не допоможе. І всі державні інститути, Генеральна прокуратура на чолі з тим потворним сотворінням Венедиктової, і Міністерство внутрішніх справ, і так далі, і так далі, і тому подібне. Вони всі заточені тільки на одне – на збагачення особисто тих людей, які там працюють, які їх очолюють. При всій повазі до тих чесних людей, які там ще залишаються.
Линия.
Безправ'я – це назавжди.
Да.
Безправ'я так само, як наша пасивність. Мені колись сказав єпископ Станіслав Широкорадюк, це єпископ Римо-католицької церкви тоді був на Київ. Він сказав, що в цьому світі є тільки дві безмежні речі. Це Боже милосердя і людська дурість. От допоки ми будемо дурні і пасивні, до того моменту нас будуть, вибачте, трахати в усіх можливих позиціях.
Да, но тогда же в них была религия, понимаете, как средство, ну, там, а у нас же сейчас вот, ну, нет каких-то, знаете, ну, инструментов для воздействия на массы, вот только там, СМИ.
Да. Не бути такими, як вони. Не бути такими, як вони.
Да.
І нам не треба, давайте ми залишимо маси наодинці з їх світлим ідіотизмом. Давайте займатися собою. І не бути такими, як вони.
Не-не-не, смотрите, я не хочу оскорбить массы, я и сам, ну, я считаю себя быдлом на самом
Чому це ми констатуємо факт?
Мгм.
Це є бидло, яке живе тільки тим, щоб жерти зранку до ночі. І вони здохнуть від цього. Тому що перетворитись тільки матеріального неможливо.
Чому ми повинні мовчати?
Нет, ну да, но с другой стороны, знаете, вот быдло, оно имеет и какие-то плюсы, потому что среди быдла, допустим, очень высокий уровень конформизма, и поэтому им проще управлять, и, допустим, если появляются какие-то хорошие институты, то оно быстрее, быстрее подстраивается, да?
Да. Да. Ні, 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 ні.
Не? Я не.
Це Еріх Фромм, «Быть или казаться». Почитаємо цей текст і зробимо всі висновки.
Понятно.
І бидло це не є якась образа, це є констатація факту.
Ну,
Вони живуть як бики, корови або вівці.
мгм,
Тільки для того, щоб їсти, розмножуватись і щоб їх стригли.
мгм,
Але з цього прошарку населення народжується Леонардо да Вінчі. Стіви Джобси.
мгм. Из быдла. А, не, ну я согласен. Согласен. Мгм. Ну да. Это дает надежду таким, как я, например. <chuckles>
Да, ми всі, і таким, як я, да.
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 Ну да, конечно, вы очень огорчили меня своим ответом, если честно, я, ну.
Я вам скажу ще одну страшну річ. І це буде ще більше.
Мгм.
Як сказати огорчення українською, я не знаю. Ну, огорчу ще більше. Как говорил Глеб Жеглов, я огорчу тебя до невозможности. Ми всі, брати, помремо рано чи пізно. Питання тільки коли і як. І те, що нам відпустив старий, отой, використати можна на гівно якесь і на паскудство, а можна
Мгм. Мгм.
використати на якісь добрі